Європейська солідарність завжди говорила про те, що план перемоги в першу чергу треба представити самому українському народу, а не спочатку нашим партнерам і тільки потім презентувати в парламенті. Тому ми вітаємо, що нарешті така розмова відбулася. Вперше за 2,5 роки президент Зеленський зустрівся із лідерами парламентських фракцій. Президент презентував 5 пунктів свого плану перемоги, і більшість цих пунктів – це були звернення до партнерів. Партнери допомагають нам зі зброєю, ми дякуємо їм. Очевидно, нам потрібно більше допомоги і над цим треба працювати, але партнери не будуть воювати за Україну, ну, на жаль, такі реалії. Якщо говорити конкретно по пунктам, то перше – членство в НАТО. Для «Європейської солідарності» це дуже важливо. Ми наполягаємо на безальтернативності членства в Альянсі як єдиній безпековій парасольці не лише для України, а для всього європейського простору. Добре, що сьогодні визнали, що членство України в НАТО є безальтернативне. Але так само дивно перекладати все це тільки на партнерів. Україна має відповідати критеріям країн НАТО. А це реальна, а не фасадна боротьба з корупцією, це сильні інституції, це свобода слова. І навіть в умовах війни це відсутність політичної цензури. Так, має бути військова цензура, але не політична. Ну і, звичайно, сильний незалежний парламент. От про це не було ні слова. Так само ми вітаємо, звичайно, і не просто підтримуємо, а також працюємо на всіх наших зустрічах з партнерами заклик до міжнародних наших союзників зняти заборону щодо застосування західної зброї по військовим цілям на території Російської Федерації. Це дійсно може змінити хід війни. Але, а якщо західні партнери не почують або не дадуть такий дозвіл, очевидно, ми повинні вкладати гроші в наші ракетні програми. Те, що робила наша команда. Ми вважаємо, що от не прозвучало домашньої роботи, що має зробити сама Україна, всі інститути влади для того, аби наблизити нашу допомогу. Наприклад, ми не почули те, що замість великого крадівництва і закладання 42 мільярдів в бюджет на 25-й рік на програми оці дорожнього фонду, нам треба віддати ці кошти на армію, на виробництво власної зброї, на посилення наших ракетних програм. Оце було би важливо. Дуже важливо тоді демонструвати дії, переформатування парламентської більшості, якої фактично не існує, створення професійного уряду національного порятунку з сильною економічною програмою, якої сьогодні просто не існує. «Європейська солідарність» вітає діалог президента з парламентом. Ми підтримуємо всі кроки, які йдуть до того, аби наблизити членство України в НАТО, аби посилити антипутінську коаліцію, аби підтримати Збройні сили України. Але Очевидно, що ми не можемо перекладати нашу домашню роботу тільки на партнерів. Дуже важливо продемонструвати адекватний, реалістичний, відповідальний план власної домашньої роботи і власних реформ. Якщо такого немає, знову-таки повертаємось до пункту про єдність і, мабуть, треба посилювати команду 5-6 менеджерів інтелектуально і такий план формувати.